Доброго дня, любі друзі! Я щиро вас вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні у мене фінальний звіт в спільному проєкті «Стоп недов'язи». Звичайно, я в цьому проєкті прийняла участь всього лише 2 неділі. І в'язати в мене можливості такої не було, так як мої батьки похворіли на ковід, люди літні, потрібно було їх доглядати і на роботу ходити, і в'язати. Особливо не було коли 2 неділі в карантині, але там були свої нюанси. Але це життя, ніхто цього передбачити не може. Одне, що хочу сказати, що ковід нікуди не дівся, ця хвороба продовжує мандрувати нашою країною і косити людей, тому будьте обережні, одягайте маски, особливо коли йдете до магазинів, тому що ніхто не знає механізм передачі цього захворювання і не знає, звідки це все прилетить. І так, це все було ліричний відступ, а зараз я розкажу про те, що мені вдалося закінчити в цьому ж проєкті. Першою моєю готовою роботою була ця манішечка, яку мені залишалося взагалі тут трішечки дов'язати. Я її дов'язала. Звичайно, речі не праті, тому показую, як є. Манішечку я дов'язала. Це піде на благочинність, коли я буду відправляти ще щось зв'язане для діток. Так, відкладаю її в стороночку. Це одна робота. Друга робота — це була моя оця така здорова жилетка. Це на розмір 58-60. Я, звичайно, вже зняла звідси маркери, але це отако десь мені залишалося пров'язати. Один моточок Ярнарт Мілано. Дуже хороша така пряжа, там альпака і багато чого, там ще 4 найменування в складі. І акрил є, і шерсть є, вовна то є, і що ж там ще є? Альпака є точно, віскоза, по-моєму, не можу сказати. Таке воно трошки, знаєте, пухнатиться, і пух оцей трошки летить, коли в'яжеш, <laughs> і в мене таке подразнення викликає. Але взагалі ниточка дуже м'якенька, дуже нею приємно в'язати, але я не можу вам розкласти це, показати і відфотографувати не було коли, тому що я ще тільки цей тиждень вдома, і то мене трошки щось прихватило на роботі, колега прихворіла, але то таке мелочі житті, як то кажуть, я борюся, держуся, і все в мене буде добре. Так, оце дов'язала я оцю велику свою жилетку. Так, прибираю. Так, потім я дов'язала ось такі сапожки.
сніжинками такими для доньки старшої, отакі зелененькі, для молодшої в неї трошки побільше нога, отакі, як ботиночки, вона сказала, не потрібно вище в'язати, їй такі підійдуть. Так, оце мої 4 готові роботи із 8, які я заявляла. Що я ще пов'язала? Продвинула я оцю шаль. Я в'яжу так ось на благочинність. Розова нитка вже в мене майже закінчилася. Остався невеличкий цей, і я хочу дов'язати отакою ниткою. І ось я, ось я вам покажу, ось від цього синенького маркера, ну я так ось. Так прилічно, хочу сказати, вам і пов'язала, тому що петель тут уже майже 300. І ось я так переходжу на фіолетовий оцей колір. Зараз я трішки пров'яжу цим фіолетом, потім в мене ще є розова пряжа, зроблю таку доріжечку розовеньку, і потім далі вже піде отакий ось цей колір. І тут, звичайно, ще не так багато воно займе цим кольором, тому що дуже вже петель багато, вони ж додаються по 4 петлі в кожному, ну, через ряд. І того. Але хочу сказати, що таке вже доволі багатенько зв'язано. Я не можу, тут ця леска на 1,20 м, по-моєму, чи на, можливо, на 80 сантиметрів, але немає <laughs> можливості на більше щось перебрати, щоб показати. Ну, добренький кусочок я такий сантиметрів 15, а можливо і більше я таки пров'язала. Так, продвинула я цю шаль. І ще я заявляла оцю шальку. Я в'яжу по майстер-класу Ніни Манжос. Нінок Ніт канал називається у Ніни. Так, і я, оце в мене була вона така ось дов'язана до цього жовтенького маркерочка, і мені ось вдалося ще ось стільки її пров'язати. Ну, я колись взимку також поставила великі плани на дов'язування всіх цих речей і заболіли ковідом ми з донькою. І потім ця війна почалася, і поки <laughs> все це восстановилося і прийшло на свої круги, пройшло дуже багато часу. Так і зараз. У мене такі були плани, я так планувала, що я, можливо, до кінця цього проекту подов'язую всі свої недов'язи і буду далі вже там зайчиків чи ще що в'язати уже спокійно, знаючи, що в мене майже <laughs> все дов'язане. Так, оце скільки я пров'язала цієї шальки. Тепер я ще Цей свій проект, який я не дов'язала ще в минулих старти, то в нас були чи що. Потрібно було декор зв'язати осінній. Оце я його так в'язала і так не дов'язала. Ну, колись дов'яжу, звичайно, а поки що не до нього. Якось трішечки, тому я його не зв'язала. І ще донькин светрик, я його не взяла, звичайно, сюди із пряжі Gazal Baby Wool. Потрібно було дов'язати, але я його також зовсім-зовсім не просувала. Оце такий коротенький мій звіт. Звичайно, дівчатка там в'язали весь цей час, звітували. І Вікторія там хоче організовувати розіграш. Хочу зразу сказати, я на розіграші не претендую, тому що працювала я не в повному обсязі, і в мене всього лиш було два звіти, і тепер сьогодні фінальний, тому ні на які розіграші я не претендую, просто думала, в компанії швидше все зможу дов'язати. І дійсно змогла, але так склалися обставини. І так, дякую вам всім, що ви заглянули на мій канал, що подивилися це відео. Буду дуже вдячна за лайки, коментарі та підписку. І переходьте по хештегу, дивіться всіх дівчаток, що ще в'язали в цьому проєкті. Я, звичайно, також за весь цей час нікого не дивилася, тому що там у батьків майже немає інтернету, тільки можна написати якесь повідомлення в Телеграм і все. І так, всім ще раз дякую, до побачення і до скорих зустрічей на моєму каналі.